Репер Artisto, відомий за піснею «Revolution Ukraine», приїхав до Харкова у межах проєкту «Діти майбутнє України». Тут відвідав Курязьку виправну колонію для неповнолітніх, де відбувають покарання підлітки віком від 15 до 22 років. Суть проєкту, розповів під час прес-конференції співак, полягає у тому, щоб донести до дітей, що можна стати успішними незалежно від соціального статусу чи фізичного стану. Музикант їздить інтернатами та виправними колоніями України з грудня минулого року, проводить з дітлахами психологічні бесіди, привозить їм подарунки. Під час проекту репер збирає відеоматеріали для кліпу під назвою «Інструкція миру». Вихованці Курязької виправної колонії для неповнолітніх також долучилися до зйомок відео, крім цього, поспілкувалися з артистом.
Зустріч тривала приблизно 3 години, і мета цього проекту – це дати дітям перспективу. Дати дітям перспективу в всій Україні і всім дітям. Дітям, які в колоніях, які в інтернатах, діти з фізичними та психічними вадами, дітям в простих школах і дітям в університетах.
Найближчим часом Artisto планує відвідати виправну колонію для неповнолітніх у Мелітополі, а згодом і дітей у сірих зонах Луганщини.